Практика без теорії цінніша, ніж теорія без практики.
Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name,
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді лещата від торгової марки ProCraft, модель PBV200.
'cause I don't know what you're looking for. Oh, and I don't know what.
Відразу, друзі, вам скажу, що придбав я ті лещата для себе в гараж, тому що попередні Інтертул в тесті в мене поламались, тріснули. Ну і звичайно, тепер ті лещата будуть моїм помічником тепер в гаражі. Ну а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати їх в руках, а тим більше попрацювати ними. Ширина губок в цих лещатах становить 200 мм, якщо бути дотошним, то 202 мм. Самі по собі губки мають таку дрібну-дрібну накатку у вигляді чешуї, і я вам скажу, що чим дрібніша така накатка, тим ліпше зажимається будь-який матеріал і менше шкодиться. І як ви бачите, друзі, ці губки зйомні, потім їх знімлю і подивимося, яка тут різьба. Самі по собі лещата мають широку і товсту наковальню. Якщо бути більш дотошним, це є 10,5 на 10,5 і товщина наковальні практично 2 см, 1,8. Лещата мають поворотну платформу і також мають два фіксатора. Один і другий, і можуть повертатись на 360 градусів. Покажу, як в нижній частині виглядають лещата. Все зроблено з чугуна. Є три отвори для фіксації, тобто три лапки. Покажу, як виглядає гвинт у лещатах. Як бачите, він підпружинений. І плюс, як бачите, дуже добре різьба в ньому не виточена, а дуже добре, що різьба в ньому, як в домкратах, накатана. Самі по собі лещата дуже важкі, вага їхня складає 20 кг. Друзі, і також хочу відмітити, що лещата пофарбовані молотковою фарбою. Така фарба найкраще захищає метал від всяких різних корозій. Так, давайте замірюю максимальний виліт. Друзі, максимальний виліт 20 см і 3 мм. І причому сюди можна щось зажати. Так, як бачите, я попробував сюди зажати 20 см, поставив дві заготовки, як бачите, без проблем 20 см зажимає. Ну, получилось 19,5. При тій умові, що я вже зажав заготовку. Ось бачите, я зажав 20 см і в направляючу різьбу практично наполовину зайшов гвинт, і цього достатньо, щоб зажати якусь там дерев'яну заготовку чи якусь там металічну. До речі, це все діло знімається. Давайте відкручу і покажу вам механізм.
Направляючи служить такий литий чугунний квадрат. І всередині також іде різьба. На платформі, відповідно, є спеціальне лиття, куди направляється цей квадрат. І всередині, як бачите, є різьба. І в майбутньому цей різьбовий направляч знімається і можна буде замінити, якщо треба буде.
Опа-па! Усім привіт! Дякую, що скучали. Отож, сьогодні разом з вами розглянемо лещата, які зажимають усякі різні предмети. Зажимають чи стискають? Ну, в загальному фіксують. <laughs> Бачимо на Е- каталог дуже багато різних лещат. І, як завжди, від різних інтернет-магазинів. Лещата можна вибрати по призначенню, по конструкції, по ширині губок, а також по корпусу. Ну і, звичайно, що мені найбільше подобається, що лещата можна вибрати по торговій марці. Ось, наприклад, вибираєте ProCraft і відразу видно, скільки лещат є від торгової марки ProCraft. А також дуже зручно, що видно, який інтернет-магазин продає лещата, і підібрати для себе саму хорошу ціну. Отож, друзі, кому потрібно зажимати, затискати чи фіксувати, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео.
Так, давайте розкрутимо губки і подивимось, що там. Так, покажу, що зроблена четверть, це дуже добре. Друзі, і саме головне, що гвинти не короткі, тобто хватає нормально зажати ці губки. Бачите, друзі, хочу показати, наскільки тут добре зроблені губки, що навіть звичайний папір зажимають, і то я ще повністю їх не зажав. Тобто я ще не зажав повністю лещата і вже папір зажатий. Ще можна піджати. Розумієте, да? Наскільки все плотно. Так, друзі, зафіксував я їх до столу. Ну і, звичайно, в мене є така приспособа, якою я тестую за допомогою динамометричного ключа. Хто мене дивиться давно, той знає. Так, друзі, і ProCraft нам вказав, що ці лещата мають силу захоплення 20 кН. Друзі, ну, звичайно, в мене таких приспособ немає, щоб провірити, але в мене є ключ на 345 Нм. Якщо він цю нагрузку витримає, це буде супер добре. Я поставив на максималки і зараз ми перевіримо, чи він витримає цю нагрузку. О, зажав. Без проблем витримує 345 Нм. Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. А підсумок буде простіший ще, чим варена кукуруза, тому що даних лещат для гаражних робіт і не тільки буде хватати з головою, тому що зі своїми завданнями, я вас запевняю, вони реально справляться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.